Третій день по Пятдесятниці на Карпатській Руси, возможно, і од часів Кирила і Мефодія, 1150 років празднують і третій день як праздничный. І то подсказує нам нинішнє Євангеліє, особливоє Євангеліє, котроє вказує нам, Бог покликає нас до подвига, проявити подвиг. Якый подвиг? Каже Господь: хто буде ісповідувати мене перед людьми публічно, і я буду того ісповідувати перед ангелами Божіїми, или в другому місці потверждає: перед Отцем моїм Небесным. Ну а хто откаже ся, отвергне ся од мене перед людьми, тот буде откинутый, одверженый і перед ангелами Божіїми, які такых всіх складують в один мішок і на потік, і в пекло. І так подвиг великый у сьому світі голосно сказати на питання: «Ты віруєш?» Не думаєш: «Так, вірую». Наші предкы вірували, мы віруєм. Карпатська Русь вірувала, Києво-Печерська лавра показала особливый образ подвигів святых києво-печерськых, почаївськых, волинськых, буковинськых, подвиг святых православных Лемковины, нині та територія в складі Польщі, южна часть Польщі, а сіверні наші Карпаты. Мы добре знаєм, што наші предкы этот подвиг проявляли, хотя й были гонимі. Коли ся розпадовала Австро-Венгрія, у 1918 році австрійські католикы безчинствовали на землях Карпатської Руси. І настілько были ненависливі до православія, што ходили по русинськым селам Лемковины, і якщо найшли православных, або їх збивали, або кидали в тюрмы, або просто на Лемковині священника розстріляли прямо в дворі на очах жінкы-матушкы. Культурні європейські, а мы добре знаєме дух європейськый, коли наших 100 тисяч людей, половина Лемковины Буковины і нашого краю вывезли у перші концлагеря смерти, австрійські концлагеря Талергоф і Терезін. І ще не было сталінськых концлагерей, де наші русины пропали. 80 тисяч повезли у 45-му році у совєтські концлагеря, вернулося, може, лиш третина. Ще не было фашистськых німецькых концлагерів, а вже были австрійські антирусинські, антиправославні концлагеря смерти. Што це значить? Наші предкы могли, ведь было сказано у концлагері в Австрії: якщо ты перестав быти православным і русином, ты свободный. Ні, не хотіли казати. За віру Христову страдали, мучилися, многі пострадали. Невелика частинка відти прийшла і сообщала дикость європейську, ненависть до православія 110 років назад. Сьогодні, коли в Україні люди безбожні прийняли закон про заборону Української православної церкви, котра проявила себе май благодатна, патріотична, засудивши і агресію, включившись в общу роботу із всіма громадянами, вмісті з тим кучка безбожників рішила помститися православним. Відчувається й нині австрійська, німецька рука в гоненії православних. Каже нині Господь то ті слова, котрі виконали наші предкы. Хто откажеся од мене перед людьми, отвержений буде перед ангелами Божими і Царства Божого не увидить. І хто скаже слово хульноє на Сина Чоловічеського, отпуститься йому. Но хто скаже хулу на Духа Святаго, коли вже познає істину і навіть войде, як было многі в церков, познали, што таке правда, істина, а потом откажеся, цим похуливши Духа Святаго, по апостолу Павлу вже не є другої жертвы Христової за нього. Такый чоловік вже ніколи не спасеся і пропаде. І коли вас приведуть на сонмища, на соборы, на суды, До сьогоднішніх властей, начальників: не переживайте, што будете відповідати або што говорити. Дух Святый научить вас тот час, што треба говорити і як казати. Знаючи істинні ворота, істинні двері в істинну церков, мы й тут, діти Божі, пламеніючи огнем, огнем віры, мира і любові, а в вічности з такыми же святыма сторонниками Христовыми зможеме й мы наслідовати по Його милости. Царство Божоє. Амінь.